Небесна канцелярія зробила для українців різноманітні погодні подарунки на найближчі дні. Окрім сильного шквального вітру, який гуляє по всій Україні, за прогнозами синоптиків, найближчими днями пройдуть дощі з грозами та температурними гойдалками. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, двадцять сьомого липня, опади знову накриють всю Україну. Сухо в цей день буде лише у Луганській та Донецькій областях, там переважатиме хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються дощі. Місцями вони супроводжуватимуться сильними грозами та шквальним вітром. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то відчутно похолодає на заході країни. Там в денний час доби буде всього від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. На решті території країни від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. І лише у південно-східних областях повітря буде прогріватися від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. На заході від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вночі. У Києві двадцять сьомого липня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дощ із грозою до ранку повинен стихнути. У другій половині дня він знову розпочнеться, а ввечері зміниться дощем. Температура повітря коливатиметься в межах плюс вісімнадцять плюс двадцять два градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!